В мене немає зараз стосунків, і вчора почала паритися, що колишнього хтось є, а в мене поки ще ні. Емоції переповнюють. Це дуже часта історія е, жінок, які розлучаються. На жаль, так склалося, що дуже часто чоловіки набагато швидше знаходять собі інших жінок, тому що багато жінок, які готові погодитися на те, на що ви не готові погодитися. Знаєте, для кого-то твой бывший мудак лучше то, що з ней случилось сьогодні. Ви вже так, як було, не хочете? Ви таких стосунків не хочете. І ви розумієте, щоб у вас не було таких стосунків, вам потрібно щось для цього зробити. Щось змінити, можливо, там перебудувати кордони. Ну, тобто подивитися, що з вами відбувається, і зрозуміти, який результат ви хочете, і що там треба до цього результату робити. А чоловіки не паряться, у них все хорошо. Його то все устраивало. Це ж вас, наверное, не устраивало. І йому нічого не треба змінювати. Йому не треба цей люфт часу для того, щоб там він собі чуть пострадав, а багато хто зразу намагається піти в інші стосунки для того, щоб типу отвлечься і вообще. Не беріть це на свій рахунок. Ви не знаєте, коли ця нова захоче від нього також втекти. Ви зрозумієте, що там воно ж не факт, що виглядає краще, воно, можливо, те ж саме, що було з вами. Просто що вас це не влаштовувало, а її це влаштовує. Її це все влаштовує. І для неї це прекрасне життя. А ви йдете в своє краще. Замість того, щоб свою увагу витрачати на те, щоб паритись, витрачайте її на те, щоб йти до того життя і тих стосунків, які ви насправді хочете.